Запеклі суперечки через будівництво житла для вимушених переселенців. тридцять четверта сесія міськради була однією з найгарячіших. Яблуко розбрату – проєкт рішення про виділення земельної ділянки для будівництва соціального житла. На одному гектарі планується спорудження дванадцяти будинків. Чотириповерхова забудова має з'явитися у Микитинцях, головним чином у зоні Хриплинського промислового вузла. Задля цього міська рада залучає ґрант від НЕФКО у розмірі дев'яти з половиною мільйона євро. А от громади названих сіл проти. Їх старости заявляють, люди не хочуть забудови на своїй території.
Згідно генерального плану села Хрипин, від усіх сусідніх підприємств накладається відповідно санітарна захисна зона, яка не дозволяє нову житлову забудову. Крім того, поряд знаходяться підприємства, які мали і мають стратегічне значення для нашої держави. Переконані і наголошуємо, що таке будівництво житлових багатоповерхових будинків істотно вплине на господарську діяльність підприємств, які знаходяться у Хриплинській промисловій зоні, так як більшість видів діяльності, особисто виробничих, уже не дозволятиметься через близькість до житлової забудови.
Заперечує житлову забудову і керівник заводу «Пресмаш» Богдан Пукіш. На його переконання, за промзоною варто залишити її традиційне індустріальне призначення.
Там будинки житлові напроти через дорогу, а ззаді елеватор. Ну, я взагалі рахую, я не розумію, хто такі рішення може приймати. Це зміна цільового використання. По-друге, завод знаходиться на межі через дорогу, де ви хочете будувати, там йде так: цинковка, цинкування, термічна дільниця. Там буде ряд пресів, які будуть мати коливання по ґрунту десь в радіусі триста п'ятдесят — чотириста метрів.
У міській раді заявляють, спорудження житлових будинків у промзонах не суперечить чинному законодавству і залучення інвестицій стане поштовхом до розвитку місцевих громад.
І дозволено на землях якраз промисловості залучати кошти і будувати будинки для внутрішньо переміщених осіб. І хочу вам нагадати, що зараз Європа прийняла майже вісім мільйонів українців, а ми не можемо дати дозвіл на те, щоб прийняти сімсот шість В П О. Це е, як? Ну, дайте просто відповідь.
Можна дати відповідь?
Це раз.
Мож...
І по-друге, щоб зараз зайти в це будівництво, ми вже взяли технічні умови, відповідності опрацювали всі варіанти. І я ще раз наголошую те, що я наголошувала вчора на виконавчому комітеті. Це дасть якраз потужний розвиток тій промисловій зоні, яка зараз в занепаді.
Не очікував опору сільських громад і міський голова Руслан Марцінків, обурений тим, що люди протестують проти життєво важливого рішення.
Бо то внутрішньо переміщені особи. Я тільки читаю ті ці, таке враження, що це не українці. Тільки я вам ще раз хочу нагадати, що внутрішньо переміщені особи – це родини загиблих, це і льотчики, це інваліди війни. І розподіл цього житла вперше, вперше Європа дає гроші Сама контролює будівництво житла, сама робить тендера і каже, ми вам це житло віддаємо громаді. Громада хай розподіляє. Але має бути умова, що це, ну, в першу чергу для внутрішньо переміщених осіб. І житло власності міста. Ми кажемо, ні, ми цього не хочемо і не пустимо.
Міська рада одноголосно проголосувала за залучення гранту Північної екологічної фінансової корпорації. От земельна дискусія буде продовжена безпосередньо із сільськими громадами. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на вежі.